Добрий день, малята! Погляньте, хто до мене сьогодні завітав. Це мишка Норушка. Вона стурбована. Її запросила білочка до себе в гості. А вона знає, що білочка полюбляє грибочки. А щойно пройшов дощик. Тому пропонує, щоб ви їй допомогли зібрати грибочки до корзини. Тож давайте відправимося з вами на уявну лісову галявину. Погляньте, яка гарна чудова поляна. Виросли різні грибочки. Білий гриб, ще його називають боровичок, та підберезовики. Давайте уважно розглянемо. Підберезовики розмістились посередині, одна біля одної на галявині, а боровички розмістились по куточках. Самий великий у верхньому правому, трішки менший у нижньому правому. Самий маленький у верхньому лівому куточку, а ось такий середній у нижньому лівому куточку. Тож починаємо збирати грибочки. Ось у нас є дві корзинки. Одна та друга. Давайте збирати грибочки в одну корзину боровички, а в іншу підберезовики. Я буду брати грибочок, а ви зі мною рахуйте, скільки вийшло. Перший, другий, третій, четвертий. До першої корзини потрапило чотири підберезовики. А до іншої корзинки зберемо боровички. Самий великий. Ось він зайняв майже всю корзину. Потім два середніх. І найменший потрапив до корзини. На полянки не залишилося жодного гриба. Тепер мишка зможе віднести подарунки для своєї подружки.